Про ситуацію на фронті будемо говорити, зокрема про те, якою вона є на Бахмутському напрямку. Зазначимо, що, як повідомляли у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України, дев'ять атак противника відбили наші оборонці в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. І далі більш детальніше поговоримо про ситуацію саме на Бахмутському напрямку. До розмови доєднується Володимир Назаренко із позивним «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Володимире, вітаємо вас в нашому ефірі.
Добрий день, студія, добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. Радий долучитися до вашого ефіру.
Дякуємо вам, пане Володимире. Хочеться спитати, як зараз тримаються наші військові, зокрема там, де перебуваєте ви, і хочеться також знати про те, яке озброєння найбільше застосовують зараз росіяни.
Ситуація, ми виконуємо задачі на східному напрямку, північніше Бахмута, наскільки десятків кілометрів я казати не буду, тому що, ну, все ж таки з міркувань безпеки, але наша бригада е, тримає одну з найбільш е, напружених ділянок фронту і відбиває е, численні атаки, численні спроби ворога просунутися, просуватися. Ситуація лишається напруженою, повторююсь, як і на Іванівському, так і, в принципі, по всій, по всій лінії Бахмутського напрямку, тобто від Білогорівки, тобто Білогорівка, Весела, Виїмка, від Соледару, знову ж таки, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка. Ці всі е, ділянки зараз просто палають, тому що в багатьох місцях орки малими штурмовими групами при прикриття великої вогневої потужності, при прикритті е, великої кількості артилерії, дронів і в тому числі інколи застосуванням техніки, броньованої техніки як легкої, так і важкої, тобто танків, ворог е, пробує просуватися активно і характерно для того, що там якусь системність відслідкувати важко, але характерно те, що ворог проводить активне накопичення, ротацію, переміщення, е, активно присутні ворожі, е, ворожа сила, ворожа піхота, е, і ворог значно збільшив кількість артилерійських обстрілів, помітно у нього кількість боєприпасів, і в багатьох місцях ворог такими малими атаками з прикриттям великої кількості вогневої потужності пробує десь перехопити ініціативу, пробує десь просунутися, але в більшості терпить поразку, в більшості йому не вдається, і бої точаться навіть не за сотні метрів посадок, а за десятки метрів окопів, за хати, за... І це все супроводжується тотальною руйнацією. І, на жаль, ворог так само продовжує активно застосовувати керовані авіабомби, авіацію відповідно.
Володимире, ви згадали про те, що ворог накопичує сили. Скажіть, будь ласка, накопичує сили як у живій, власне, силі, також і техніці, і чи, можливо, за вашими власними спостереженнями, ну, наскільки побільшало зараз російських військових десь на тому відтинку, де працює ваша бригада?
Складно казати, адже ми там бачимо е, ділянку фронту, за яку ми відповідаємо, плюс найближчі тили, там кілометр, два, десять, там не хочу точно там деталізувати з міркувань безпеки, але помітним переміщення, помітним збільшення кількості живої сили ворога і частково техніки, і частково артилерійських засобів, вогневих засобів. Зрозуміло, ми як артилерія, ми як підрозділ артилерії розуміємо, що маємо в першу чергу прикривати піхоту, прикривати наших героїв і е, знищувати, і відпрацьовуємо на подавлення, в ідеалі на знищення е, ворожі, ворожі вогневі засоби в першу чергу, тому що контрбатарейна боротьба – це є одним з найбільших пріоритетів. І по ворожим цілям. Сказати, які це підрозділи і яким чином ворог їх планує застосовувати, доволі складно, адже поки що якоїсь системності не спостерігається. Можливо, це якісь ротаційні дії або переміщення, або е, певним чином ворог якісь маневри здійснює для того, щоб планувати певні дії, і складно казати, на якому саме напрямку, адже е, з тих, то тих цілей ворога глобальних, які вбачаються, це і Куп'янськ, це і Лиман, це і Сіверськ, це і від Соледару, це і Часів Яр, це і Кліщіївка, і продовжувати, і хочуть далі перехоп, ну, певним чином е, надзвичайно складна ситуація на заході від Авдіївки, тощо і тощо. І в цих всіх місцях надзвичайно складними зусиллями вдається відбивати атаки ворога, вдається в більшості ворогу наносити поразки в їх в спробах ворога штурмувати позиції Сил оборони України.
Володимире, ще хочеться спитати про каби, керовані авіаційні бомби. Ви згадували про них у нашій розмові. Чи можливо підрахувати, скільки орієнтовно противник застосовує їх протягом доби?
Доволі складно підрахувати, тому що, знову ж таки, ну, на жаль, він застосовує. Буває так, що декілька днів не застосовує, буває, що по декілька за день. Я кажу те, що видно, те, що видно, скажімо так, на нашому напрямку, на напрямку нашої бригади, четвертої бригади «Рубіж». Як казати по загалом по Східному фронту, доволі складно, тому що, знову ж таки, це треба, є спеціалісти П В О, які зенітники, які збивають, які, до речі, вітаємо новину про збиття ще одної сушки. Це вже така гарна традиція, гарна система виходить, і треба її, ну, розвивати, збивати і декласифікувати авіацію окупантів, в принципі, щоб вони не мали що застосовувати, не мали як застосовувати.
Володимире, ми, зокрема, згадували про інформацію від Генерального штабу Збройних сил України про наступальні дії російських військових в напрямку населеного пункту Іванівське. Також хочемо, ну, безпосередньо від вас, людини, яка там перебуває, на лінії фронту, дізнатися, що там зараз довкола цього населеного пункту Іванівське, яка ситуація?
Мені, мені складно деталізувати, дуже-дуже перепрошую, мені складно деталізувати. Там наші побратими Сил оборони е, тримають і виконують задачі, відбивають. Там важка ситуація, але відбивають, е, максимально робить, роблять все можливе. А деталізувати мені доволі складно, тому що, знову ж таки, ми виконуємо задачі трошечки в, ну, північніше, наскільки, знову ж таки, з міркувань безпеки не можу зазначати. Але ситуація лишається напружена, і ворог, повторююсь, використовує значну кількість і артилерії, і малих штурмових груп, і доволі часто, не завжди, але доволі часто з прикриттям певної кількості бронетехніки, як підвозу, як в тому числі атакуючих засобів. І тому в цих умовах важливими зусилля є і артилерія, яка відбиває, відсікає ці зусилля ворога, і вкотре наголошує на тому, що нам треба лідерство в технологіях, нам треба лідерство в небі, в еф пі ві-дронах, в ударних Б П Л А, в засобах глушіння, радіоперешкод проти ворожих. Ворог так само активно, на жаль, використовує і еф пі ві-дрони, і ланцети, і Б П Л А, які підсвічують роботу артилерії, тобто показують розриви, допомагають коригувати. І в цих умовах нам треба лідерство як в радіоборотьбі, так і в небі. Дякую велике.
Дякуємо. Дякуємо вам, Володимире. Нагадаємо, з нами в прямому ефірі був Володимир Назаренко із позивним «Сонечко». Це офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України. І з ним ми обговорювали ситуацію на Бахмутському напрямку.